Доброго дня, вас вітає компанія FIDRIK Company. Продається такий автомобіль Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин, пробіг дев'яносто шість тисяч миль пробігу, автомобіль на повному ходу. Має пошкодження від граду, видно на капоті, на дверках, також переднє пошкодження крило, дверка, яке почали вже в Америці частково ремонтувати, і страхова компанія списала автомобіль. У нас є передні, задні підігріви, підігрів керма, пам'ять сидінь, електропривід багажника, панорама. Кого цікавить даний автомобіль або автомобілі подібного плану, дзвоніть або пишіть нашим менеджерам.